Якщо у вас є ще гарбузи і ви не знаєте, що б такого з них приготувати, зробіть цукати. Натуральний смаколик в тисячу разів краще за магазинні цукерки. Нічого складного немає, просто знадобиться час. Готувала осінню, а ось уже й під весну. Очищений підготовлений гарбуз кашових сортів порізати на шматочки довільної форми по півтора сантиметра. Старайтеся, щоб вони були приблизно однакові. Я готую два кілограми сирого, потім покажу, який вихід із цієї ваги. Цедра одного лимона плюс одного апельсина за допомогою зубочистки обшкрябати. Тепер вичавити сік із одного лимона і половинки апельсина. Другу половинку я з'їла. Такі запахи плинуть по кухні, що апетит розігрався нівроку. Варю сироп. двісті мілілітрів вода, пакет ванільного цукру, шістсот грамів цукор. Ще я взяла бадьян і дві палички кориці, це за бажанням. Вичавлений сік цитрусових плюс цедра. Розмішати і на вогонь, хай закипить. Гарбуз у чималу каструлю і залити киплячим сиропом. Не звертайте уваги, що ніби маловато, сироп збільшиться. На вогонь і прокип'ятити півтори-дві хвилини на помірному вогні. Я коли осінню готувала, робила це тричі. Зараз два рази. Прокипіло схололо, прокипіло схололо. Думаю, структура гарбуза втратила за зиму свою міцність. Ви маєте бачити, щоб гарбуз був м'якенький, але не розвалювався. Третє я не стала кип'ятить. Виймаю на сито, хай стече. Потім розкладаю, увага, на силіконізований пергамент. До нього не прилипне після висихання. Залишки сиропу можна використовувати для пропитування тортів або поливати оладки. Це така пахуча смакота, ні в якому разі не виливайте сироп. Вмикаю духовку до температури приблизно п'ятдесят-сімдесят градусів. В ній має бути тепло, але не гаряче. Просто провірте рукою. У мене поділка стоїть мінімум і дверцята залишилися привідкритими. Осінню партію я сушила п'ять годин, а ця в мене висохла майже за дев'ять годин. Ніч стояло, я навідувалася, перевіряла, не виспалася сьогодні геть. Тепер потрібно обсипати крохмалем і цукровою пудрою в рівних пропорціях по одній столовій ложці. Не будуть злипатися. На виході вийшло в мене з двох кілограмів сімсот десять грамів цукатів, але я чимало з'їла ще сирими після варки в сиропі. Цукати цього разу вийшли на славу.